Яскравий дитячий велобіг Corso Maxis з діаметром колеса шістнадцять дюймів. Велобіг має сталеву раму з яскравими принтами та надувні колеса. Зручне м'якеньке сидіння, яке має спеціальну ручку для переноски або контролю дитини під час катання. В комплектації дзвіночок, гальмівна система та підніжка. Вага велобіга всього п'ять з половиною кілограмів. Підійде дітям від чотирьох років. А далі ми покажемо його детальну збірку. Велобіг поставляється в картонній коробці. Давайте розпакуємо, глянемо, в якому вигляді. Ось така невеличка інструкція, до речі, українською мовою. Для збірки цієї моделі вам знадобиться такий перелік інструментів: викрутка, набір шестигранників та декілька гайкових ключів. Починаємо зі збірки переднього колеса. Звертаю вашу увагу, що колеса відрізняються між собою. На задньому колесі є такий виступ з різьбою. Ми його змонтуємо після. Зараз ми беремо переднє колесо та встановлюємо вилку. Перед цим можна перевірити, чи колесо добре крутиться. Якщо колесо погано крутиться, потрібно розжати ось ці гаєчки. Та зверху встановлюємо ось такі заглушки. Далі з'єднуємо вилку з рамою велобігу. Таким же чином встановлюємо і верхню втулку.
Встановлюємо передню вилку з колесом в раму. Встановлюємо обережно, щоб наші підшипнички не розсипалися. Ось так ось поправляємо. Все. Далі встановлюємо ось таке пластикове кільце конусне. Конусним зрізом вниз. Вдягаємо ось таку шайбу, кільце втулку. І далі ми маємо встановити тримач для керма. Але спершу нам потрібно встановити всередину трубки ось таку ось запчастинку. Всередину ми маємо її втиснути. В кінці кінців у нас має вийти приблизно ось так. Тепер ми встановимо заднє колесо та гальмівну систему. Нам потрібно взяти ось таку внутрішню деталь з гальмівної системи та накрутити на різьбу колеса. Далі вдягаємо ось цю запчастину і встановлюємо безпосередньо на задню вилку велобіга. Тепер нам буде зручно продіти гальмівний тросик. Спеціальні отвори на рамі велобіга. Такі собі тримачі. Для зручності нам буде краще перевернути велобіг. Тепер нам потрібно встановити ось таку деталь гальмівної системи. Вона встановлюється в це місце і затискається гвинтами.
Пропускаємо тросик через перший отвір, вдягаємо ось таку ось пружинку та пропускаємо його через другий отвір. Після цього ми можемо затиснути гаєчку. Далі ми встановлюємо підніжку та затискаємо колесо. Завершальне налаштування гальмів відбудеться після повної збірки велобіга. Дотискаємо гайки ключем та встановлюємо ось такі пластикові заглушечки, щоб дитина не поранилась. Нам залишається встановити сидіння, кермо та налаштувати гальмівну систему. Центруємо та затискаємо кермо. Гвинти краще затягувати по діагоналі, щоб не було перекосу. Встановлюємо тросик в гальмівну ручку. Затискаємо кріплення керма, попередньо виставивши його рівненько відносно колеса. Останнім штрихом нам залишилося відрегулювати гальма. Потрібно виставити такий натяг троса, щоб гальма коректно працювали та колесо не терло. Ось і все. Наш велобіг готовий до використання.